Вправа тисяча сімсот дев'ятнадцять. Усно. Обчисли. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні треба сорок дві цілих сім десятих поділити на десять. Ми зменшуємо від цього дріб, переносимо кому на один розряд ліворуч, то записуємо, що частка тоді буде дорівнювати чотири цілих двадцять сім сотих. Є. Переходимо до другого завдання. тридцять дев'ять цілих дванадцять сотих, що ділиться на сто. Переносимо кому на два розряди ліворуч, то записуємо, що частка буде дорівнювати нуль цілих три тисячі дев'ятсот дванадцять десятитисячних. Переходимо до третього завдання. чотири тисячі п'ятсот двадцять дев'ять, що ділиться на тисячу. Ну що ж, якщо ми ділимо на тисячу, переносимо кому на три розряди ліворуч, то записуємо, що частка у нас буде дорівнювати чотири цілих п'ятсот двадцять дев'ять тисячних. Переходимо до четвертого завдання. дев'ять цілих дві десятих, що ділиться на нуль цілих одну десяту. Якщо ми ділимо на нуль цілих одну десяту, то тоді переносимо кому праворуч, бо у нас дріб від цього збільшується. Переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде дев'яносто два. Записуємо, що частка дорівнює дев'яносто два. Переходимо до п'ятого завдання. сорок сім цілих дві десятих, що ділиться на нуль цілих одну соту. Переносимо кому на два розряди праворуч, то один можна перенести і треба буде дописати ще один нуль після двойки. То записуємо, що це дорівнює чотири тисячі сімсот двадцять. Переходимо до шостого завдання. сімнадцять цілих двадцять чотири сотих, що ділиться на нуль цілих одну тисячну. Якщо ми ділимо на нуль цілих одну тисячну, нам треба перенести кому праворуч на три розряди. Раз, два можна перенести, і ще треба дописати один нуль. То записуємо, що частка тоді у нас дорівнює сімнадцять тисяч двісті сорок. Ну що ж, ось таке завдання на повторення основних дій з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.